Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «ПостФактум». Мене звуть Вадим Пелех. Сьогодні у нас в гостях народний депутат України, голова підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою Віталій Безгін. Вітаю вас.
Вітаю.
Е, вже чотири роки фактично в Україні діє новий адміністративний устрій районів. Е, як він показує себе? Як от, тому що до цих пір люди не можуть звикнути, що е, це, допустимо, на, на прикладі Новоселицький район, він колись відносився до одного обласного центру чи районного центру. Там, зараз по-іншому. Як ви відчуваєте, чи пішла реформа?
Ну, реформа та загалом пішла, але реформа пішла ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Я насправді всім завжди кажу, що децентралізація – це ж не надбання поточного парламенту чи якоїсь там конкретної влади. Реформу започаткувала дійсно в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. А потім стався транзит влади, але реформа залишилася в пріоритеті, тому це надбання дуже великої кількості і політиків, і експертів, які над цим працювали. Дійсно, фіналізували в цій складовій адмінтерустрою вже ми в двадцятому році, сімнадцяте липня було затверджено парламентом новий адмінтерустрій. Є момент, чому важко охарактеризувати і в повною мірою осягнути, наскільки воно запрацювало в межах нових адмінтеродиниць. Поясню чому. Утворилися громади в двадцятому році влітку, всі громади, всі райони нові. Осінь дві тисячі двадцятого року зміни до бюджетного законодавства, всі зайшли в прямі міжбюджетні відносини. Настає двадцять перший рік, ковід. Обмеження, втрати ресурсів для Чернівецької області це теж певною мірою втрати, тому що є певний туристичний потенціал. двадцять другий рік повномасштабне вторгнення, двадцять третій рік повномасштабне вторгнення, зараз ми в двадцять четвертому, триває війна. Я до чого? Жодна українська громада і жоден український район після адмінтерустрою не пропрацював жодного року без якихось надзвичайних чи військових подій, які безпосередньо впливають на бюджетну спроможність, організаційну спроможність. Навіть зараз важко ж сказати, чи просто функціонувати тій чи іншій громаді чи району на Буковині через той простий факт, що велика кількість людей виїхала, заїхали нові люди, міграція, це все впливає. Тому там, де спокійніше, там, де, можливо, далі кордон, там, де кращі фінансові показники, там, звісно, є позитивні тенденції. Наприклад, на Львівщині це, безумовно, позитивні тенденції. В інших територіях іноді складно надати оцінку. Ще до початку повномасштабної війни я міг би сказати, що на Харківщині все добре. Зараз зрозуміло, що частина території окупована, частина території постійно під ракетними бомбовими ударами. Це все впливає. Ну і звісно, що я думаю, що це вплинуло. Ти їдеш по країні, ну далеко не всюди нові знаки, далеко не всі демонтовані старі стели з'явились нові. Десь це плутає людей, а реформа ж взагалі для людей це, як правило, складно. Особливо, коли це реформа децентралізації, яка не дає пряму плюшку.
Людям просто, коли я отримав в моменті ось це, це просто зрозуміти. Це трошки складніша історія, але сподіваюсь, що вже після нашої перемоги воно плюс-мінус нормалізується.
Ну, от ви кажете, що вони ну, толком не запрацювали ось ці нові громади, тому що було маса об'єктивних факторів.
Ну, вони запрацювали, але давайте так, вони могли б запрацювати краще з точки зору забезпечення громадян послугами, якби не втрапилися абсолютно інші фактори.
Угу. Ефективніше.
Знову ж таки, двадцятий рік, двадцять перший рік почали розгортати мережу ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг. Вимога законодавства була, що до двадцять першого року кінця він буде в кожній громаді. Ну, проходить потім ковід, потім повномасштабне вторгнення, це вже неможливо реалізувати. І звісно, що це все впливає. І це простіше насправді зараз пояснити десь мешканцям Херсонщини. А, наприклад, в Чернівецькій області складніше, але тут вже немає активних бойових дій. А люди десь розуміють, що там якась послуга не працює, там якась послуга не працює, і дійсно де-інде хтось скаже, ага, це через там децентралізацію сталося. Хоча, безумовно, набагато більше інших чинників на це вплинули.
Ну, от щодо конкретно нашої області, то як починався чи запроваджувався цей новий адмінустрій, було маса таких, ну, важких моментів, зокрема перекос у створенні районів, у те, що, ну, задумувалося вони як приблизно однакові там за кількістю, то зараз маємо один Дністровський, наприклад, великий, гірський, ну, доволі маленький. Така ця диспропорція, вона, а, ну, є можливість її виправити, чи, чи можна так з тим жити, скажімо так?
Дивіться, диспропорції є всюди. Ми маємо розуміти, що вони є і всюди, не тільки в Україні. Тому що, да, є, скажімо так, нерівномірне розміщення населення. Тобто тебе, в тебе десь територіальний перекіс, в тебе десь поза населенням перекіс. Як правило, всюди, де є обласні центри включеними в райони, а ми всюди їх включили, ми не повторили помилку Польщі, яка зберігла місця фактично гміни обласного підпорядкування, то, власне, є ці перекоси. Чи можна їх виправляти? Так. Попри повномасштабне вторгнення, минулого року ми ухвалили законопроект, який, зокрема, дозволяє змінювати межі районів. Він підписаний президентом, набув чинності. Це можна зробити, пройшовши всю процедуру там по планувальній документації, пройшовши уряд, пройшовши парламент. Це можливо, тому там, де будуть перекоси, там, де не буде працювати, там ми будемо коригувати, зокрема, і представники місцевих влад отримують таку можливість. Але від чого я зараз всіх застерігаю? Дивіться, поки не завершиться повномасштабне вторгнення, поки не стабілізується питання з міграцією, це вкрай проблематично. Ну, я сьогодні спілкувався до нашого заходу з очільником Чернівецької районної військової адміністрації. Він озвучував мені десь цифри по міграції. Я не буду казати їх в ефірі, але вони суттєво вплинули на демографію, на населення в районі. Я думаю, так само і в іншому, в іншому якомусь районі, сусідньому з ним. І така ситуація в нас плюс-мінус по всій країні. Десь, особливо якщо ми кажемо про південь і схід країни, вихолостились території, а десь, якщо ми кажемо про Закарпаття чи Львівщину, там суттєвий приріст. Тому треба стабілізувати ситуацію Коли завершиться війна, стабілізується лінія розмежування, віримо, що по кордонам дев'яносто першого року тоді можна буде коригувати.
Ну, а щодо ем, місцевої влади, їх повноважень, скажімо, до цих пір там міська рада, обласна рада, військова адміністрація, їхні функції десь районні адміністрації, вони десь перетинаються. Як це буде, ну, я розумію, що особливо зараз в цих екстремальних умовах воно е, все працює по-іншому, але загалом, чи є механізм, щоб, ну, тож йшлося про, ну, запровадження там і префектів, і там, ну, зараз це там і військові адміністрації, чим це закінчиться?
Так. Дивіться, є кілька причин. Ну, перше, я б не сказав, що функції десь дублюються, але згоден, що немає чіткого розмежування. Україна, здається, одна з небагатьох країн Європи, де немає чіткого розмежування на рівні закону, що є повноваженнями державної влади, вертикалі, в даному випадку обласні державні і районні державні адміністрації, ну зараз вони військові, і безпосередньо громади. Це проблема. Зараз уряд взяв на себе зобов'язання в цьому році подати відповідний законопроект, сподіваюся, що це буде зроблено. Інша важлива річ, про яку ви згадали, що все ж таки ми маємо прагнути, щоб наші державні адміністрації ставали органами префектурного типу, що вони мають бути, здійснювати нагляд, але не мають вони бути виконавчим органом обласних і, відповідно, поки існують районних рад. Це неправильно, це, по суті, дисбаланс, який заданий Конституцією, це втручання на регіональному рівні в діяльність місцевого самоврядування, але є проблема. Записано в Конституції. Те, що записано в Конституції, як і районні ради, можемо змінити тільки по завершенню війни, бо воєнний стан не передбачає змін до Конституції. Це проблема. Тому нагляд ми зараз, може, навіть і проголосуємо, але знову ж таки ми його проголосуємо з відстрочкою по завершенню воєнного стану плюс шість місяців, тому що ми розуміємо, що якщо військовій адміністрації, яка апріорі сильніша, бо воєнний стан, що дати наглядові повноваження, це несе за собою ризики, вже що вони будуть десь закручувати місцеве самоврядування, а цього хотілося б уникати.
Ну, от самоврядування, реформа, децентралізація – один із таких чинників, які, ну, можуть, так би мовити, пощупати е, представники громад за останні роки, в тому числі за останні чотири роки, це е, ну, кошти, фінанси, які прийшли, пішли в громади.
Так. Так.
Е, зрозуміло, це такі, це і можливості, але це і спокуса. Тобто, і особливо в цих екстремальних умовах е, останні два роки прийшли до того, що ого, там маса чинників, але в підсумку П Д Ф О було прийнято рішення забрати у громад. Е, так, ну, та, ну, тому, справді, якщо робляться тротуари за ці гроші, то да, може почекати.
Військове П Д Ф О. Неоднозначне рішення. Ну, моя суб'єктивна думка, що рішення неоднозначне. Е, отож,
Але ж є маса інших е, штук.
е, дивіться, ну, перше, що я не є свідомим того, що був цей наратив, що в нас всі кошти йдуть на стадіони, на бруківку. Це не так. Дійсно, є поодинокі випадки, які таку ведмежу послугу здійснили всім іншим, де дійсно йшли кошти, напевно, не на підтримку пріоритетно Збройних сил, чи не на реабілітацію військовослужбовців, а на якісь речі, які точно є другорядними. Але я думаю, давайте так, державний бюджет в набагато більш скрутному стані знаходиться, І зараз знаходиться, ніж місцеві бюджети. За рахунок, до речі, збереження міського П Д Ф О в двадцять третьому році, за рахунок того, що шістдесят чотири відсотки П Д Ф О на рівні громад залишається. Якщо подивитись на е, такий загальний котел, то громади нормально пройшли двадцять другий двадцять третій роки повномасштабної війни. На відміну від державного бюджету, який більше ніж наполовину залежний від фактично фінансової підтримки міжнародних партнерів. Зараз це здебільшого кошти Європейського Союзу, бо ми знаємо, що проблеми в Сполучених Штатах Америки, гостра фаза передвиборної президентської кампанії, Конгрес працює дуже, не дуже ефективно відносно наших питань. А тепер з приводу подальших кроків, і чи це було рішення правильно, ну не в усьому. Тобто, з одного боку, звісно, треба було дати більше коштів на виробництво боєприпасів, на виробництво дронів, це правильне рішення. Але в той же час ми втратили можливість оперативно допомагати конкретним військовим частинам, і це було набагато простіше. Ну, ми ж з вами розуміємо, що набагато простіше прийти в якусь міську, міську раду, попросити в них коштів, отримати цю підтримку, ніж е, пройти процедури бюрократичні через Міністерство оборони. Так, зараз все одно залишається безліч місцевих рад, які підтримують Збройні сили. Але є проблема, що законодавче регулювання недосконале. Закон про місцеве самоврядування досі не містить норм, які дозволили б абсолютно легально підтримувати Збройні сили України. Півроку ми намагаємося крізь залу проштовхати цей законопроект. А далі парадоксальна ситуація з приводу нас як, з приводу нас як держави. Той мер, який кладе бруківку чи стадіон вирішив побудувати, потенційно не має ніяких ризиків. А той мер, який допомагає сумлінно Збройним силам, якщо ми не змінимо законодавство і не впровадимо амністію, може потрапити перед переслідуванням за нецільове використання коштів.
Нецільове використання.
Ну вибачте, ну це ж як колег по парламенту закликаю, погоджувальну раду, випускайте дев'ять п'ять п'ять дев'ять Д в залу, бо це непослідовно з точки зору держави, яка воює. Той, хто допомагає Збройним силам, потенційно може бути покараним. А той, хто, вибачте, займається фасадами, не понесе жодної відповідальності. Це абсурд з точки зору держави.
Ну, до речі, з цього питання я б хотів таку паралель провести. В Києві зараз, ну, Верховна Рада створила комісію е, щодо розгляду діяльності.
Так. Я її очолив.
Так, да. Е, я не ну, можна порівняти з Чернівцями, тому що в нас також є достатньо опонентів міської влади.
Так.
В нас неодноразово звучали критичні матеріали щодо тих чи інших ініціатив, сквери, бруківка і таке інше. Так ця комісія, вона все-таки знайти винних чи показати, що гроші витрачаються нормально?
Дивіться, ця комісія не про київську владу як таку. Про систему управління так, про киян так. Я поясню, в чому суть. На відміну від будь-якого іншої громади міста в Україні, Київ, ну як і Севастополь, в силу Конституції це окремий спецстатус. Регулюється окремим законом про столицю, і ще й не все враховано в законі воєнний, про воєнний стан про Київ.
В Києві купа проблем, давайте чесно, ну коли е, метро є стратегічним об'єктом, стратегічним, метро ще є укриттям є. Коли в нас шість станцій метро з п'ятдесяти двох в Києві закриваються, через те, так, що колись десять років назад ще влада регіоналів щось неправильно зробила, ну хлопці, ви десять років при владі. Але після початку воєнного стану в Києві ще гірше стала ситуація. У нас є от в Чернівецькій області, є обласна державна адміністрація. Вона була переформатована в обласну військову адміністрацію. А в Києві, наприклад, у нас є міський голова, він же голова К М Д А, дві посади, а голова К М Д А – це урядова вертикаль. Але в нас ще з'явився голова Київської міської військової адміністрації, інша людина. А чому? Тому що в законі про воєнний стан Києва не було, і Севастополя. Ну, в дев'яності забули згадати. І в підсумку громадський транспорт зупиняється під час тривоги, натовпи людей на вулицях стоять, чекають маршрутку. Небезпека, небезпека. Метро зупиняється, що трапляється? Хто відповідальний? Мер, голова К М Д А, голова К М Д А – хаос. Тому ключове завдання тут не навіть не знайти винних, а змінити систему управління, тому що ну не може такого бути. А в нас же, ми ж знаємо український менталітет. В нас дуже класно, коли купа відповідальних, це означає, що не відповідальний ніхто. Тому, знову ж таки, це тимчасово, по-перше, спеціальна, це не слідча комісія, ми не слідство проводимо. Багато, більшість Т С К в парламенті, вони слідчі. Це спеціальна комісія, яка має навести лад в законодавстві, бо законодавство – це повноваження парламенту, і сподіваюся, що саме це ми зробимо.
Ну, завершуючи нашу розмову сьогодні, в продовження адмінустрою, зрозуміло, що це все має бути після перемоги. І, очевидно, це саме ваша ініціатива, щоб ці зміни нарешті потрапили до Конституції.
Е, ну, будемо подавати зміни до Конституції. Я скажу чесно, я не вірю, що парламент дев'ятого скликання вже буде спроможний змінити Конституцію. Ну, по-перше, ми розуміємо, що він вже прострочений в силу воєнного стану, бо не можна провести вибори. Це означає, що завершується війна, починається передвиборна кампанія, буде обиратись парламент десятого скликання. Але я вважаю, що наше зобов'язання і домашнє завдання підготувати проект змін до Конституції, і коли буде формуватися більшість в парламенті наступного скликання, це має бути в тому числі складовою їх коаліційної угоди. Це був би нормальний демократичний процес, і це був би правильний крок з боку нашої влади. І знову ж таки, про практичний приклад. Чому децентралізація не припинила їхати після зміни влади в дев'ятнадцятому році? Тому що з відповідальними з попередньої влади ми зустрілися, вони принесли transition paper і передали справи. Тобто не, отут не було цього там якогось конфлікту, був нормальний транзит влади цивілізований. Я думаю, що ми маємо вчинити так само по відношенню до наступного скликання.
Ну і всі ми говоримо про європейську інтеграцію. Оці зміни, зокрема в системі самоврядування, вони допоможуть нам Після перемоги ще максимально швидко?
Точно допоможуть. Ми зараз з вами говоримо. Європарламент остаточні рішення ухвалив щодо Ukraine Facility Plan, це п'ятдесят мільярдів на майбутні роки. Ми сподіваємося, що перше плюс-мінус чотири з половиною мільярди ми отримаємо навесні. І дійсно, там є опції конкретні, що кошти мають йти безпосередньо і на регіональний, і на місцевий рівень. Ну давайте відверто. В кожній громаді краще знають, на що треба спрямувати кошти, ніж про це знає якийсь дядька з печерських кабінетів в Києві. Це апріорі. По-друге, Європа, воно несе і сповідує цінності децентралізації, тому без цього ніяк. Просто треба готуватись. З кадровим потенціалом на місцях в нас є проблема. Це є виклики, і я сьогодні, коли спілкувався з представниками громад Чернівецької області, в них є питання, запиту не особливо є, ще не звикли, що ключове, що треба робити, це заборотися за європейські фонди. Я їм кажу, дивіться, ми коли зайдемо туди, ми маємо бути Польщею. А Польща – це пилосос, який висмоктує всі фонди, що там є. Ми не маємо повторити шлях Румунії чи Болгарії. Ми маємо стати Польщею з точки зору операції з фондами. А в нас поки, ну, ми пасемо задніх.
Ну, то тому вони зараз так пручаються цьому, цій заміні, поляки.
Ну, там, я думаю, інші процеси, здебільшого, які ґрунтуються на внутрішньополітичній боротьбі. В Польщі в квітні місцеві вибори.
Ну, так.
Потім в червні по всій Європі вибори в Європейський парламент. Якщо хтось думав, що на заміні урядової влади і більшості в Сеймі польському все змінилося, це тільки початок, вони в виборчому циклі, тому, ну давайте чесно, фермери – це два мільйони виборців. Тому поки, поки не буде, вибори місцеві не пройдуть успішно вже для чинної влади, а як ми бачили по перемовинам з Євросоюзом, з Єврокомісією, пройдуть вони, скоріше, для чинної вже влади успішно, то, я думаю, після цього напруга буде згасати.
Але всі ці позитивні моменти, вони можливі тільки в одному випадку, в разі нашої перемоги.
Безумовно. Ну,
Тому з побажаннями найшвидшої перемоги і реалізації всього задуманого, я дякую вам за участь в нашій програмі.
дякую.
Це була програма «ПостФактум». Ще зустрінемося на телеканалі Т В А.